Вітаю вас, люба церква, перед нашою загальною молитвою. Ми будемо читати текст з книги «Об'явлення», п'ятий розділ, з першого по сьомий вірші. Книга «Об'явлення», перший, п'ятий розділ, з першого по сьомий вірші. «І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і ззовні, запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті? Та ніхто не міг, ні на небі, ні на землі, ні під землею, розгорнути книгу й подивитися в неї. І я гірко плакав, тому що не знайшлося нікого достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. А один зі старців каже мені: не плач, ось лев, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти сім печатей. І я глянув ось серед престолу, серед чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має сім рогів та сім очей, а вони сім Божих духів, посланих на, на всю землю. Він відійшов і взяв, він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. Амінь. Брати та сестри, друзі, коли ми дивимося на наш світ, да, навколо нас, часто виникає наступне питання. Хто має владу над історією? Не лише історією всього світу, друзі, а над вашою і моєю особистою історією. Іноді ми десь, знаєте, приходимо до такого розуміння, що ми є господарями історії свого життя. Ну, ми, ми з'явилися в цьому світі, ми живемо, ми приймаємо певні рішення, ми щось робимо, і ми живемо так, як будто ми є господарями свого життя, своєї історії, своєї історії життя, друзі. А коли в нашому житті виникають певні катаклізми, війна, страждання, несправедливість, з якою ми зустрічаємося кожного дня, друзі, усе це може наштовхнути нас на, знаєте, на таке певне враження, друзі, що світ і наше життя, воно рухається, знаєте, як безконтрольно.
Деякі навіть люди говорять, ну, вони називають себе віруючими, вони говорять наступне, що Бог, він дійсно є, він створив землю, він створив, створив весь всесвіт, він створив людину, і він залишив її сам на сам з природою. І більше він туди ніяк не вмішується, і все, знаєте, рухається без, без повного контролю Бога. Друзі, хто ж насправді керує всіми подіями? Хто керує сьогодні подіями, які, які відбуваються в вашому житті? Друзі, Бог. Дійсно, Бог керує історією вашого життя, мого життя, друзі. Бог керує історією всього життя, всього людства. Тому, друзі, <clears throat> проблема справедливості, проблема керування Бога цього світу, вона, ну, не нова, яка, можливо, виникає в нашому е, житті. Чому? Тому що навіть е, ще перші християни, вони могли задавати такі ж самі питання. Дії апостолів, <clears throat> восьмий розділ, перший вірш. Савло схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі, за винятком апостолів, розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Дії апостолів дванадцять, один, два. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. Два тексти, які е, свідчать нам про те, що церква е, зіштовхнулася з випробуваннями, з якими вона ще й до цього не зустрічалася, друзі. Восьмий розділ, перший вірш – це перше вбивство віруючої людини за те, що він лише вірив в Христа. Його вбивають. І іноді може виникнути питання, чому так, такий Бог несправедливий? Він же ж, ну, нічого нікому поганого не зробив, як, по суті, і Христос нікому поганого не зробив. Друзі, далі, далі історія церкви розвивається наступним чином. Вже цар, спочатку релігійні переслідування, а потім вже політичні переслідування християн. І, і гине <clears throat> брат Якова, один з апостолів, брат Івана, один із апостолів, із дванадцяти, друзі. Тому ми бачимо, що певні почуття несправедливості, вони, вони вже, знаєте, ну, читаються в тексті. Можемо десь, знаєте, так, ну, наступним чином поміркувати. Дивіться, Римська імперія, вона здавалась, ну, всемогутньою. Церква була, ну, під, її, під певним утиском. Сам апостол Іван, коли ми читаємо перший розділ, ми, знову ми можемо собі нагадати, що він перебуває в ув'язненні, його заслали на острів Патмос. Тому, друзі, Дивлячись на ці тексти, в нас виникає справедливе питання. Хто ж насправді, дійсно, насправді керує всім, що відбувається? І сьогодні, друзі, сьогодні ми зустрічаємося з подібними ж питаннями, з подібні, з подібними викликами. Да, сьогодні в нашій країні немає переслідування християн. Але те, що ми бачимо, воно йде, воно йде навіть десь далі, чим переслідування. Сьогодні просто вбивають ні за що. І ми бачимо, скільки людей гине сьогодні в нашій країні, друзі. Тому, друзі, Об'явлення п'ятий розділ, цих перших сім віршів, вони дають нам відповідь на питання, хто дійсно достойний, щоб відкрити книгу історії нашого життя, друзі. Хто достойний сьогодні керувати історією всього Всесвіту? Хто достойний сьогодні щось зробити в вашому житті і в моєму для того, щоб відкрити себе? І апостол Іван говорить, що це Ісус. Це Ісус Христос. Він називає тут його і левом, і агнцем. І він говорить, що Він є переможцем. Він говорить, що Він є єдиний, хто сьогодні контролює історію. Вірніше так, Він її створив, Він її контролює. І нічого не виходить з-під його контролю. Ні ваше життя, друзі, ні наше життя з вами, ні життя всього людства. Тому давайте розглянемо з вами сьогодні, чому саме Христос є достойним того, щоб відкрити цю книгу, відкрити ці печаті, про які буде далі сказано в цій книзі. І ключова ідея, друзі, Ісус Христос є єдиним, достойним, хто може відкрити книгу Божого, Божого задуму. Бо Він є тим, хто і є творцем, є творцем, хто задумав історію людства, друзі. Ісус Христос є єдиний достойний, тому що Він є творець. І ось перше, перший пункт моєї проповіді, друзі, таємниця майбутнього. Давайте ще раз подивимося на перший вірш. «І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану з середини і ззовні, запечатану сімома печатями». Друзі, для нас історія, історія всього людства, від початку до кінця, вона була б закритою. Ми б не знали навіть про, про, ну, про те, що Бог колись створив нас в обличчі Адама і Єви. Ми б нічого цього не знали, якби Бог не відкривав би нам поступово своє відкриття, откровення. Ми б цього всього б не знали. Але Бог, Він поступово відкриває нам історію. І одну частину історії, яку ми з вами сьогодні вже знаємо і живемо, це ми минуле і, і сьогодення. І сьогодення. Ми бачимо, що апостол Іван, він, він говорить, що минуле і сьогодення, воно відкрите. Воно відкрите. А є та частина Нашої історії, яка запечатана. І Іван говорить, що вона, вона списана, та книга списана зсередини і ззовні, запечатана сімома печатями. Друзі, майбутнє ваше, майбутнє моє, майбутнє нашої країни, майбутнє всього світу, воно запечатане. Ніхто з людей сьогодні не може подивитися вперед і сказати, що буде завтра. Ніхто з нас не знає, що буде з нами через хвилину, через секунду, через годину, через рік. Ми можемо планувати на наступний рік певні, знаєте, там, подорожі, якщо війна закінчиться, планувати з вами багато різних проєктів для служіння церкви. Ми можемо багато чого думати. Але, друзі, Слово Боже нам нагадує, що історія майбутнього, вона для нас закрита. Вона для нас закрита. І це говорить про те, що Божий задум, він є його суверенним задумом. Друзі, дивлячись на цей текст, я ще хочу відмітити одну важливу деталь, що для всього людства майбутнє, воно, воно всього лише може десь, знаєте, як відбутися в двох перспективах. Для віруючих, друзі, для віруючих людей в Ісуса Христа це майбутнє, воно, воно нас не лякає. Чому? Тому що ми чекаємо того майбутнього. Ми чекаємо того славного дня, коли Христос прийде сюди на землю, і Він встановить своє царство. Ми знаємо, що в майбутньому Бог приготував для нас набагато краще життя, ніж сьогодні ми маємо в Україні або десь на іншій точці нашої планети, друзі. А для невіруючих, а для невіруючих майбутнє, воно є страшним. Для невіруючих майбутнє – це те, чого вони не чекають і чого вони не хочуть бачити, друзі. Але, як наголошує книга пророка Ісаї, сорок шостий розділ, десятий вірш, не буду цитувати, лише так передам цю думку. «Мій задум збудеться, і все, що я хочу, я зроблю». Бог говорить, що те, що він задумав, він обов'язково зробить. Друзі, що Бог сьогодні задумав для вашого життя, Бог, він, він це і ре- ре- реалізує у вашому житті. Тому, коли сьогодні ми зустрічаємося з певними проблемами, наприклад, то задайте собі питання, що Бог хоче сьогодні зробити або сказати мені через ці випробування? Особисто мені. Коли Бог допускає певні випробування в моєму житті, що Він хоче мені цим сказати? Куди Він мене через них веде? Друзі, це дає нам упевненість, що навіть коли здається, що зло або якась проблема, вона панує в світі або домінує в нашому сьогоднішньому житті, і, і можливо, навіть заганяє нас в кут, але Божий план, друзі, він здійснюється.
Божий план здійснюється. Можливо, навіть саме Бог сьогодні дозволив вам зайти в цей кут, з якого ви не можете вийти, для того, щоб ви зрозуміли і усвідомили, що не ви є господарем свого життя, що не ви плануєте своє життя і керуєте ним, а саме Бог. І Він сьогодні говорить для вас, до вас, до вашого серця. Він показує, відкриває себе через певні обставини, і ми можемо по-різному відреагувати. Ми можемо прийняти Його плани і слідувати за ним, змиритися і підкоритися Йому. Або ж ми можемо відвернутися від Нього і сказати, мені не потрібен твій план, твоя історія. Я хочу й далі, знаєте, мріяти про те, що я господар свого життя. Друзі, і з цим залишити цей світ, з такою думкою. Друге, що ми бачимо в цьому тексті, це з другого по четвертий вірш, це вселенський виклик. Хто достойний? Дивіться, знаєте, ці, ці три вірші, вони мені показують, ще, знаєте, таку, таку цікаву деталь, як на небі відбувається душеопіка. Як на небі відбувається душеопіка. Іван говорить, що він побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом, хто достойний розгорнути книгу. І ось відбувається, знаєте, наступне, на що, мабуть, навіть Іван не розраховував, що нема жодного ні на небі, він говорить, ні на землі, ні під землею, хто мог, міг би не то, що, не те, що розгорнути цю книгу, просто подивитися в неї, просто заглянути туди і побачити хоч, хоча б одним глазком, да, що там написано. Нема жодного, хто міг би розгорнути її, друзі. Книга, що знаходиться в Божій правиці, є його задумом для світу. І це не просто, знаєте, якась така книга, яка просто формально там, ну, прописана, ні про що не свідчить, лиш би, знаєте, зацікавити нас. Ні, друзі. Це історія нашого з вами життя. І тут ми бачимо мовчання Всесвіту. Мовчання всього Всесвіту. Ніхто не може туди заглянути, друзі. І коли Іван починає усвідомлювати, що є лише один, хто може це зробити, друзі, то це приводить нас до третього, до третього пункту, друзі. Відповідь з неба. Коли земля мовчить, да, коли небеса, які ми сьогодні бачимо, мовчать, фізичні, коли підземний світ мовчить і він нічого не може дати, то лише Бог може дати цю єдину відповідь. І ось з п'ятого по сьомий вірш ми бачимо відповідь, яку дає сам Господь. Він говорить, що є один, є один, хто достойний, і це Ісус. Він називає його левом з коліна Юди.
Цей текст відсилає нас до книги Буття сорок дев'ятого розділу, з дев'ятого по десятий вірші там описано, що саме через Юду буде, через його коліна прийде, як лев, правитель і цар Ісус Христос. І саме Він є відображенням цієї обітниці. Він є тим Месією, який був обіцяний. Він є тим царем, який буде правити в останньому царстві. Він є нащадком Давида, який має законне право творити історію, друзі. Образ лева, він показує його а, належність як царя. Він є господарем. Друзі, сьогодні, ну, ми можемо лише собі ось так уявити. Уявіть собі, що а, вас запросили до президента. Ви б, мабуть, би не прийшли туди, знаєте, ви б не відкривали б двері Білого дому ногами. Да, ви б обережно, можливо, там навіть вам би відкрили б ці двері, ви б, можливо, навіть і до ручки б не доторкалися. Ви б прийшли, десь там би з краєчку сіли, уважно б послухали, що вам хоче сказати президент. В житті так відбувається іноді. А іноді відбувається по-іншому. Іноді деякі люди, вони сьогодні двері в небо ногами хочуть відкрити. Вони стукають, там кричать, вони бунтують, вони з чимось не погоджуються, не погоджуються. Вони щось хочуть Богові доказати. І таке враження, що не Бог є царем, а людина є царем. І Бога запрошує до свого царства, яким, до речі, сам Бог і є господарем. Але іноді ми ведемо себе так, наче ми є господарями цього світу. Іначе весь світ, він повертається навколо нас, обертається навколо нас, друзі. Але це не так. Саме Христос є царем. Більше того, Він відповідає, що не лише Він є царем, а Він ще є і агнцем, який заколений. Він бачить, Іван бачить, що він не просто лев, а він ще і агнець. Ось Євангелія від Івана, в першому розділі, в двадцять дев'ятому вірші сказано, що ось агнець Божий, він бере на себе гріхи, гріх світу. Це показує, що агнець, він не прийшов як переможець, друзі. Христос не прийшов для того, щоб встановити своє царство за допомогою сили, за допомогою армії. Він встановив своє царство там на Голгофі за, за допомогою своєї жертви. І воно вже встановлено. І прийде час, він просто прийде для того, щоб сісти на свій престол, законний престол. І цим наш Христос відрізняється від сьогоднішніх, сьогоднішніх правителів.
і правителі всіх, які існували тут на землі. Кожне царство, кожний цар, він для того, щоб установити своє царство, він долав наступне. Він, він, він долав те царство, яке проти нього повставало. Читаючи книгу Даниїла, ми, ми зустрічаємо такі ось моменти, коли одне царство, Вавилонське, воно захоплювало певну територію, да, проходило його, його, ну, його час, і на зміну цього Вавилонського царства приходить і наступне царство. І воно теж приходить з мечем і вогнем, і силою. І потім наступне і наступне. А царство Христа, воно прийшло через Голгофу. Через Голгофу. Тому Христос є єдиний і неповторний в своєму правлінні. І написано в сьомому вірші, що Він прийшов, підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. Лише Агнець має право взяти цю книгу з руки, з руки свого Отця. Він, цей знак, цей знак повної влади над історією, друзі. Якщо Бог в обличчі Христа сьогодні є царем нашої історії, то єдиною правильною реакцією від нас сьогодні буде це смирення і поклоніння. Це означає, друзі, змиритися перед тим, що сьогодні робить Бог в нашому житті. Тому, друзі, Христос – це центр нашої історії. І ми покликані Йому сьогодні довірити, довіряти. Чи довіряємо сьогодні ми Йому своє життя? Чи довіряємо ми Йому своє майбутнє? Майбутнє своїх дітей, майбутнє нашої країни? Чи довіряємо ми тому, хто єдиний достойний сьогодні знати наше майбутнє? Друзі, наше спасіння, воно можливо лише завдяки Агнцеві. І він це вже довів на Голгофі під час свого першого приходу. Він на Голгофі здійснив план нашого спасіння. Тому два таких питання. Чи приймаю я сьогодні Христа як достойного свого життя? Як той, хто єдиний може контролювати і зберегти моє життя? Чи вірю я в те, що Бог відкриє в свій час свій план в моєму житті і над моїм життям? життям? Об'явлення, п'ятий розділ, відкриває перед нами велику таку картину, історію світу, майбутнє всього людства і майбутнє особисто кожного з нас. І Божий задум, він зосереджений на Христі, на Ісусі Христі.
Коли Іван це побачив, написано, що він плакав, бо не бачив виходу. Але вихід уже був. На превеликий жаль, сьогодні багато навіть віруючих людей, вони дуже схожі на Івана. Вони, знаєте, зустрічаючись, зустрічаючись з однією проблемою в своєму житті, вони починають плакати, наче виходу більше немає. Друзі, але вихід завжди в Ісусі Христі, тому що Він є переможцем, написано, який став агнцем, який був заколений. І це нагадує нам про Божу силу. Це, це нагадує нам, що, звертаючись до Христа, ми повинні не просто, знаєте, теоретично вірити в те, що Христос все контролює, а на практиці відвертатися від Нього при першій проблемі. І зневірятися, втрачати довіру, сили, життя, сенс життя. Друзі, ні. Так зробив Іван вперше, коли він це побачив. І я вірю, що це змінило його погляди на, на все те, що він вже він до цього знав і розумів. Тому, друзі, Христос переміг, і Він дає нам перемогу сьогодні. Тому Він, Він гідний того, щоб ми сьогодні довіряли Йому. Він керує нашим життям. І Він буде це робити до того дня, поки наше життя не закінчиться. Він буде все контролювати в, в моєму і в вашому житті. Абсолютно все. Тому Він повинен бути центром нашої віри, центром нашого поклоніння, центром всього того, що ми сьогодні а, лише десь, знаєте, розуміємо про майбутнє, але ми, ми до кінця його не, не розуміємо, не усвідомлюємо все. Але там, в майбутньому, вже є Христос. Вже є Христос, тому там вже є надія. Тому нехай сьогодні перед кожним із нас буде стояти цей вибір. Визнати Христа як того, хто достойний, підкоря... щоб йому підкоритися. І наступний вибір – жити так, наче історія не йде сама по собі. Друзі, не живіть так, так, як будто історія вашого життя тече, як ота річка, сама по собі. Живіть так, щоб ваше життя тече так, як цього бажає Ісус. Амінь.